У селі Олександрівка Слобожанської територіальної громади на базі будинку культури проводять тренування з тхеквондо ITF під керівництвом тренерки Анастасії Кравець.
Тейквондо – то п'ятиборство, 5 видів програми, рівних між собою. А якщо дитина не може, наприклад, битися, або вона не хоче, то вона може стрибати і розбивати доски, або виконувати формальні вправи, які з собою містять стойки, удари, блоки. І зараз ми набираємо діток від 4-5 років, тому що діти вже можуть подолати режим тренування, винести це.
Разом із тренеркою на останньому чемпіонаті Європи, що відбувся в Італії, золоті нагороди отримали юні жительки Олександрівки Катерина Мироненко та Марія Білей.
Це було дуже відповідально. І це дуже приємно, коли ти стоїш на п'єдесталі на першому місці і ти чуєш гімн своєї країни. Наша країна стала другою з 33 країн. Це більше запам'яталося саме мої спаринги. Це було 5 спарингів. І кожен я відпрацювала, мені здається, непогано. Це просто я бачу свою роботу над собою, я відчуваю це, і це, напевно, найкраще, що можна відчувати, роботу над собою. Я хочу взяти чемпіонат світу, і я хочу отримати звання майстер міжнародного класу. От, а далі більше, і у мене немає такої мети, що, от, наприклад, я чогось досягла, і я зупинюсь на цьому, ні. Я ставлю собі планку, і кожен раз, коли досягаю цієї мети, я ставлю собі ще вище, і я працюю над цим, я не планую зупинятись.
Ми були це на змаганнях на Європі, в Італії, коли в мене був зломаний палець, ну, він і зараз дуже травмований. І вирішальний поєдинок, це вся команда була, там дівчата. І вирішальний поєдинок, і вже немає нікого, щоб виводити, хто б міг забрати, допомогти виграти, і щоб ми пройшли в фінал. І, ну, мене поставили з травмованим пальцем, і я все одно виграла цей бій, і ми вийшли у фінал. Запам'яталося те, що ми були єдиною командою. Це було дуже круто, це такі емоції, які ну, ніщо не може передати, коли ви всією командою стоїте, вболіваєте за своїх ну, спортсменів, своїх друзів. Це просто найкраще, мені здається, емоції.
Доєднатися до спорту може кожен. Це загартовує дух та привчає до дисципліни, бо перемоги молоді Слобожанської громади в центрі уваги.